Коли на вулиці спекотно, ти нагріваєшся. Отримуєш зайву теплову енергію. Коли на вулиці холодно, твоя теплова енергія навпаки намагається втекти, а ти намагаєшся перешкодити їй теплим одягом. А що відбувається з тепловою енергією в хімічних реакціях, дивись у нашому відео. Довжина однієї залізничної рейки становить близько 12,5 метрів. Але для того, щоб дістатися потягом із Харкова до Львова, необхідно подолати 1020 кілометрів. Порахуй і напиши в коментарях, скільки залізничних рейок необхідно для прокладення цього шляху. А для ремонту рейок використовують техніку термітного зварювання. Щоб не розбирати рейки прямо на місці, місце зламу поливають спеціальною сумішшю, що плавить метал. Потім надають потрібної форми і за 45 хвилин отримують відремонтовані суцільні рейки. Ця реакція ще має назву алюмотермія. Під час алюмотермії відбувається відновлення заліза з його оксиду алюмінієм. У процесі реакції виділяється така велика кількість теплоти, що залізо перебуває в розплавленому стані. Реакцій із виділенням тепла чимало. Реакції горіння, реакції гниття, реакції кислоти з лугом, реакції металів із кислотами. О, стало аж спекотно від цих екзотермічних реакцій. Екзотермічні реакції – це реакції, під час яких виділяється тепло. Екзо означає назовні, термо – теплота, тобто із системи тепло виділяється назовні. Але буває і навпаки. Тоді це ендотермічні реакції, реакції, під час яких тепло поглинається. Ендо означає всередину. Система поглинає тепло. Під час ендотермічних реакцій холод пробігає по спині. Так, наприклад, зі зниженням температури проходять реакції розкладу оксидів, гідроксидів, оксигеновмісних солей. Будь-яка речовина має свою внутрішню енергію, що характеризується сумою енергій хімічних зв'язків, руху молекул і рухів електронів в атомі. Атоми вступають у хімічний зв'язок, бо для них це енергетично вигідно, і на руйнування цього вигідного стану необхідно витратити енергію. Тож під час руйнування хімічних зв'язків енергія поглинається, а під час утворення виділяється. В екзотермічних реакціях внутрішня енергія реагентів більша, ніж внутрішня енергія продуктів реакції, тому зайва енергія і виділяється. В ендотермічних реакціях внутрішня енергія реагентів менша, ніж енергія продуктів реакції, тому необхідна енергія буде поглинатись із зовнішнього середовища. Для визначення кількості теплоти, яка поглинається чи виділяється, використовують поняття ентальпія. Це внутрішній запас енергії речовини, кількість тепла.
Ентальпію ми позначаємо літерою H. Зміну ентальпії системи позначаємо дельта H. Дельта означає зміна. Так, наприклад, в екзотермічній реакції запалювання сірника енергія виділяється. H2 – енергія продуктів реакції менша за H1 – енергію реагентів, тому позначаємо як дельта H менше нуля. Адже теплова енергія виділяється назовні і, відповідно, внутрішня енергія зменшується. В ендотермічній реакції розкладу кальцій-карбонату енергія поглинається з навколишнього середовища і внутрішня енергія від цього збільшується, дельта H більша за 0. Кількість теплоти, що поглинається чи виділяється під час хімічної реакції, вимірюють у кілоджоулях. Наприклад, під час реакції утворення 2 моль хлороводню виділиться 184,6 кілоджоуля енергії. Запишімо це так. Після рівняння вказуємо дельта H дорівнює мінус 184,6 кілоджоуля, адже реакція екзотермічна. Під час розкладу 1 моль сульфатної кислоти поглинається 177 кілоджоулів енергії. Запишімо як дельта H плюс 177 кілоджоулів. Щойно ми з тобою записали термохімічні реакції. Рівняння із записом числового значення теплового ефекту. Це різниця вмісту енергії в кінцевих продуктах реакції і вихідних реагентах. Тепловий ефект реакції записують окремо від хімічного рівняння після крапки з комою. Спробуй зараз самостійно визначити, які з перелічених хімічних реакцій є екзотермічними. Екзотермічними реакціями є взаємодія натрію з водою, адже дельта H менша за 0, та взаємодія азоту з воднем, адже дельта H теж менша за 0. За допомогою термохімічних рівнянь і розрахунків за ними ми можемо обчислювати кількість енергії, отриманої від певної кількості речовини. Наприклад, скільки теплоти виділиться під час вибуху нітрогліцерину. Усі ці обрахунки є дуже важливими для прогнозування ефекту реакцій та економії ресурсів. Ми точно знаємо, скільки енергії ми отримаємо. Ось поглянь. Реакція горіння метану відбувається на кухні під час використання газових плит. Це екзотермічна реакція, під час якої виділяється 890 кілоджоулів енергії. Але така кількість енергії виділяється під час спалювання 1 моль метану, адже перед ним стоїть коефіцієнт 1. А скільки енергії потребує приготування смачного бограчу, якщо метану витратили 95 літрів?
Спершу нам необхідно з'ясувати реальну кількість речовини метану. Маємо його об'єм, тож використаємо формулу об'єму. Кількість речовини дорівнює об'єму, поділеному на молярний об'єм. 95 ділимо на 22,4. Це наближено дорівнює 4,2 моль. Тепер черга пропорції. Під метаном у хімічному рівнянні запишімо кількість речовини з хімічного рівняння – 1 моль, а над метаном дійсну кількість речовини – 4,2 моль. І позначмо те, що нам потрібно обчислити – х над 890 кілоджоулями. Отримуємо таку пропорцію. Відношення 4,2 моль до 1 моль дорівнює відношенню х до 890 кілоджоулів. Х дорівнює 4,2 помноженим на 890 і поділеним на 1. Отже, приготування бограча потребує 3738 кілоджоулів енергії. Смачного! Тепер задача для тебе. Розрахуй, скільки енергії поглинається внаслідок розкладання меркурій-2 оксиду кількістю речовини 1,5 моль, якщо під час розкладання 2 моль меркурій-2 оксиду поглинається 176 кілоджоулів енергії. З огляду на хімічне рівняння під час розкладання 2 моль меркурій-2 оксиду поглинається 176 кілоджоулів енергії. 2 моль запишімо під оксидом. 1,5 моль, які маємо вдано, запишімо над оксидом ртуті, а х над тепловим ефектом реакції. Отримуємо пропорцію, і результатом є 132 кілоджоулі. Розгляньмо ще один випадок. На видобування чистої міді з мінералу тенориту купрум О кількістю речовини 0,1 моль за допомогою вуглецю поглинається 5,15 кілоджоуля енергії. Необхідно з'ясувати, скільки енергії виділяється під час відновлення 1 моль купрум 2 оксиду та скласти відповідне термохімічне рівняння. Щоб обчислити кількість енергії, складаємо хімічне рівняння купрум О плюс С. Виходить СО плюс купрум. Дельта H невідомо. Х. Запишімо 0,1 моль з умови над купром 2 оксидом, а 1 моль під. Над х кілоджоулів запишемо з умови 5,15 кілоджоуля. Складаємо пропорцію. Відношення 0,1 моль до 1 моль дорівнює відношенню 5,15 до х. Знаходимо х. Це 51,5 кілоджоуля. І тепер складемо термохімічне рівняння. Купром О плюс С виходить СО плюс купрум. Дельта H дорівнює плюс 51,5 кілоджоуля. Це і є наша відповідь.
Запам'ятай! Екзотермічні реакції – це реакції, під час яких виділяється тепло. Дельта H менше нуля. Ендотермічні реакції – реакції, під час яких тепло поглинається. Дельта H більше нуля. Термохімічне рівняння – рівняння із записом числового значення теплового ефекту дельта H. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.